Існує така теорія, що політична сила під назвою «Громадянський рух Свідомі» негласно прийняла рішення у випадку появи найближчих виборів у Луцьку, луцького міського голови, висувати на цей пост Андрія Лучика. Скажи, будь ласка, чи було таке рішення і взагалі як ти його прокоментуєш?
Прикольно. Ну, наскільки я знаю, то
Ніхто не каже про час, тобто це може бути через десять років.
наскільки я знаю, то а, в нас є інша кандидатура на посаду міського голови. Ну, можливо, в тебе якісь е, інші <laughs> дані.
Ні, ну власне, оця теорія, яка, яку, яку я знаю. Інших кандидатур з вас я не знаю.
Е, ну, мене ніхто на таку посаду не затверджував. Просто в нас е, є внутрішня, як правильно сказати, не вказівка, не рознарядка, ну це, це, це не ті слова, я не можу підібрати. Установка, напевно, да? От. Кожен депутат має бути активним. Кожен має е, показувати свою роботу, має е, бути публічним для того, щоб е, здобувати прихильність е, наших громадян і знову ж таки вирішувати ті чи інші проблеми, ну, Луцька. Намагаюся це робити, як і інші мої колеги. І Алла Надточій, і Михайло Находи, і Валентин Хаймик, і Андрій Мироняк, і, знову ж таки, Тарас Шкіт.